Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. Дякую вам за ваші репости, лайки під відео. Хочу вам подякувати за ваші донати. Дякую пану Сергію за його донат і іншим, хто просто задонатив, тому що їм подобається цей контент. Так? Також дякую за ваші консультації. Звертайтесь до мене, буду розповідати вам все, що зараз більш-менш актуально і те, що я знаю на сьогоднішній момент. Так? В сьогоднішньому відео піде мова про дуже таку важливу річ. Зараз її чомусь багато почали задавати і правильно, правильно що задають. Так? Це що робити, коли тимчасовий захист закінчиться. Так? Давайте зараз розберемо цю тему. Перше, хочу вам сказати, трошки я не появлявся деякий час, я отруївся акулою. Уявіть собі таку історію, це, це був кошмарний кошмар, це тиждень, ну, такого не дуже гарного стану. От, і зараз я ще так трошки відходжу. Е, ніколи в житті не повторюйте цю штуку. У них в відрах, в таких, ну, їх таких, е, ну, наприклад, в андалусійських магазинах, так, продається в відрах таким, така маринована акула. Так? Е, називається казон де адобо. Не їжте її сирою. Я, ну, от у нас, наприклад, ми якщо рибу маринуємо, да, от в Київській області, толстолобіка, наприклад, да, там, ну, засалюємо, маринуємо, там, да, то його можна їсти сирим. Ну, от таким, як ти його раз взяв і з'їв, да? От. Ця штука, <laughs> її, оказується, жарять, її смажать на пательні. От. Я не знав, я купив собі, взяв отак от як лосось, отак от, ну, собі на бутерброд, його з'їв і думаю, щось мені так погано взагалі, кошмарно. <laughs> От. Ну, в общем, така історія. Казон де адобо не їжте сирим, тільки смажите. Але, ну, мені, якщо смажити, ну, воно кисле, це нереально просто, це як сільотку посмажити. От. Добре, так? Значить, давайте розбиратися зараз, яка ситуація е, з тимчасовим захистом. Тимчасовий захист, щоб ви зрозуміли, це картка, така пластикова, тіє, це і є ваше В Н Ж. Це В Н Ж у вас в Іспанії. Фактично і юридично це ваше В Н Ж, посвідка на проживання. Або іспанською мовою буде residencia, або permiso de residencia, право на резиденцію. Так? Вам його надали на підставі тимчасового захисту по е, директиві від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Так? Запам'ятали цей момент. Ідемо далі, логічно. Так? Е, вона видається на два роки. Так? Ну, раніше казали, що буде на рік з правом продовження. Ось о другий рік вже люди сидять, ніхто нічого не міняв, на два роки картка надається. Так? Ось проходить два роки. Що вам робить, якщо відмінять, наприклад, тимчасовий захист? Відмінять.
Якщо його відмінять, за півроку до, до закінчення тимчасово, оцієї картки тимчасового захисту, вам потрібно показати Королівству Іспанія, державі Іспанія, уряду, що ви є платник податків тут в Іспанії, для того, щоб продовжити цю тархету на наступні два роки. Зрозуміло? Це якщо відмінять, якщо от припустимо такий песимістичний варіант, що його відмінять, хоча його не збираються відміняти. Я вже неодноразово казав, що е, президент Єврокомісії, да, вона сказала, що як мінімум до, до двадцять четвертого року буде продовжена допомога для українців в Європі. Так? Тепер, а тепер, е, наприклад, якщо його не від, якщо його не відмінять, от він є, так? А тархета у вас через два роки закінчиться. Що робити? Якщо його не відмінили, ви йдете, я, і такого ще не було, розумієте? Я просто логічно зараз е, ну, розмірковую, так? От що може бути? Тому що е, тимчасовий захист, ну це така процедура, вона схожа на біженство, так? Але це трошки інше. Е, його мають вам продовжити, ну, якщо тимчасовий захист не е, скасували, так? І ще на два роки, так? Потім наступна тархета видається на п'ять років. Яка зараз буде, які зараз умови продовження? Ніхто цього не знає. Можна здогадатися по аналогії з біженством, що вони запросять бути тебе платником податків. Що таке платник податків? Це та людина, яка працює на роботі офіційно по контракту тут в Іспанії, або приватний підприємець, який платить в казну податки. Так? Це самий отакий чіткий меседж і варіант, що вам зробити, щоб продовжити. Але, от на мій погляд, да, я думаю, що вони не будуть, ну, якщо тимчасовий захист юридично продовжується, так, то, відповідно, без оцього всього, на мій погляд, да, от як було з біженством, у нас на півроку видавали нам тархети, так? От у нас нема навіть права на роботу. Пройшло півроку, що робить? Ми просто йдемо і продовжуємо цю тархету, і все. Розумієте? На мій погляд, вони можуть зробити так, як, е, як по цій аналогії, так? Якщо ні, то це буде варіант з платником податків. За півроку показати доходи. Так було. І ще ніхто не проходив цю процедуру. Тому зараз я вам говорю просто аналогію, так? Дуже уважно відноситеся і перевіряйте інформацію. Я ділюсь своїм досвідом, своїми, своєю аналітикою, своїми знаннями, яка в мене є. Так? Також ви повинні розуміти дуже важливу річ, якщо вам видали картку Тіє тимчасового захисту, так, вашу резиденцію, так, у вас її ніхто не забере, навіть якщо тимчасовий захист закінчиться на половині терміну цієї картки. Так? От, наприклад, в двадцять четвертому закінчиться тимчасовий захист, так? От, у вас тархету не заберуть.
Зрозуміло, да? Ви, і, і ви маєте право на майбутню тархету. Але якщо ви будете або платником податків, або цю тархету можна буде продовжити, вас сповістять, от, ваш, ваша організація приймаюча вас сповістить, або в поліції можна буде дізнатися. Ну і ми будемо знати, бо ще два роки не пройшло після того, як українці приїхали. Зрозуміло, так? Також, також треба, треба розуміти, що е, після цього, от, наприклад, е, як раніше видавалося, перша тархета на два роки, друга тархета на два роки, третя тархета на п'ять років. Так? І потім через десять років людина подає на паспорт, так? На громадянство. Так? Але бачите, там залишається один рік, нібито, ну, два роки, два роки, да? І один, і п'ять років це дев'ять, да? І один рік. Просто ви в цей дев'ятий рік оформлюєте наступну е, е, тархету п'ятирічну, так? Але вам треба працювати вже і платити податки на, от, в таких моментах, так? І в цей же момент паралельно запускаєте е, свій процес по отриманню паспорту. Так? Ну так, принаймні, робили мої знайомі, і в них це вийшло. Да? Бо процедура отримання паспорту, вона не така швидка. О, тобто там рік у мене знайома, вона з Марокко, от вона рік десь приблизно його е, робила. Так? Цей паспорт, а в цей же рік треба жити, а в неї вийшло, що нема документів. От, бо тархета п'ятирічна закінчилася. Вона іще одну просто пішла, зробила і робила собі паралельно паспорт. Так? Ось е, короткий такий анонс того, що буде, якщо закінчиться тимчасовий захист. Так? Е, дякую вам за ваші, за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші донати, консультації. Консультуйтесь, теле, пишіть мені в Телеграм. Якщо вам потрібна приватна консультація, все відповім. Е, інтегруйтесь, нехай у вас все буде добре і нехай вам щастить на цій землі.